Отже, Андрій Іллєнко, візія української держави в 21 столітті. Дякую. Я думаю, що ми будемо сидячи говорити, ми забрали трибуну.
Дякую. Дякую, Юрко. Радий вітати всіх учасників третіх бандерівських читань. Дійсно, сьогодні такі заходи є вкрай потрібні, оскільки не можна легковажити ідеологічною боротьбою, не можна легковажити світоглядною боротьбою, тому що наш ворог перед тим, як починати наступ військовий, економічний, культурний, будь-який інший, він починає перш за все наступ на нашу свідомість, на наш світогляд. І лише якщо цей наступ дає певні успіхи, тоді можливо реалізувати вже сценарій агресії безпосередньої, фізичної. Тому сьогоднішня дискусія, я думаю, вона мала би зосередитись на тому, як взагалі ми маємо оцінювати, який маємо використовувати понятійний апарат, як ми маємо описати, як ми маємо помислити ту ситуацію, в якій ми зараз опинилися. Опинилися як нація, як певна історична спільнота і безпосередньо як український націоналістичний рух, який має бути авангардом національної боротьби. Відповідно, сьогодні, звичайно, ми живемо в постреволюційній ситуації, хоча ми маємо розуміти, що вона не є завершена, вона постійно актуальна, оскільки, на моє переконання, та революція, яку зараз ми називаємо Революція Гідності, яку дехто дуже любить називати Євромайдан, акцентуючи саме на першій частині, нібито якоїсь такої зовнішності, зовнішньої європейськості, хоча, на мій погляд, це була суто українська національна революція, яка ставила перед собою, перш за все, національні і соціальні цілі внутрішньоукраїнського характеру. Але, на мій погляд, ця революція, вона є частиною української перманентної революції, яка розпочалася орієнтовно в кінці 80-х років ХХ століття, і в якій є поки що три пікових етапи. Це 91-й рік, момент отримання і проголошення формальної незалежності, це 2004 рік, так званий Помаранчевий майдан, і це, звичайно, ситуація 2013-2014 років, яка, в принципі, теж на сьогоднішній день не є завершеною історичною сторінкою. Вона, на мій погляд, продовжує бути актуальною, оскільки фундаментальні питання, які стали двигунами, рушіями цього революційного сплеску, вони не вирішені. Фактично жодне питання фундаментальне на сьогоднішній день не вирішено, і тому процеси активної політичної боротьби навколо цього вони будуть тривати далі і будуть тільки загострюватися. На мій погляд, якщо ми розглядаємо мету цієї перманентної української революції, то це мета побудова Української соціально справедливої незалежної держави, по суті, це побудова проекту української України. Тому що, в принципі, весь цей час, і не тільки останні 25 років, а й значно раніше, в Україні, ну, це, власне, напевно, з моменту взагалі початку формування модерних націй і цього процесу, який так само почався в Україні в свій час, в Україні борються основних три проекти. Тобто це проект, власне, український, який намагається бути реалізованим в вигляді держави української нації. Це проект креольський, тобто це проект, який, в принципі, визнає ніби якусь окремішність місцевої ідентичності, української державності, але який, в принципі, розглядає Україну як певний плід імперської культури, імперського державного мислення і за великим рахунком є таким собі варіантом, ну, як ми можемо взяти якісь країни Латинської Америки, які вони є незалежними державами, але вони культурно визнають свою тяглість від імперської метрополії, вони говорять, в принципі, мовою метрополії в певних модифікаціях, але все ж таки вони економічно продовжують співпрацювати з метрополіями, хоча у них є певна своя місцева ідентичність, вони мають свою економічну, раціональну позицію захисту своїх якихось місцевих інтересів, але в принципі вони вважають себе певним відгалудженням імперії, просто на якомусь етапі достатньо сильним, щоб почати автономне життя. Але культура імперії для них є, ну, не тільки не ворожою, а вона, в принципі, є для них живильним середовищем, в якому вони себе ідентифікують. Відповідно, цей креольський проект в Україні, він завжди був теж достатньо сильний, і це другий проект, який в Україні намагається бути реалізований. Третій проект, який на сьогоднішній день, власне, об'єднав проти себе, скажімо так, і український, і креольський проект, це проект суто імперський, ну, пострадянський, скажімо так, або просто совєтський. Тобто розглядання України виключно як частину певного імперського простору, без жодного самостійного якогось політичної ідентичності, абсолютно замкнену на імперський центр, ну, з тим чи іншим якимось там умовними якимись місцевими особливостями, але, по суті, оцей от совковий проект, він, очевидно, домінував період, це, по суті, його реалізацією була УРСР і існування в рамках Радянського Союзу, радянської окупації. Потім, в часи вже незалежної України, його, скажімо, останнім таким масштабним намаганням цей імперський проект в Україні відродити і побудувати тут, це, власне, був режим Януковича. І в результаті подій зими 2013-2014 року і тих подій, які почалися далі, а саме воєнної агресії Росії проти України і війни, яка почалась на Сході, цей проект сьогодні, він ніби виштовхнутий з українського публічного політичного дискурсу, ніби поставлений поза рамки прийнятного, але все одно латентно дуже сильно продовжує опиратися, все одно при першій ліпшій нагоді готується до певного, хоча б в частині території України, реваншу. Можливо, змирившись уже з тим, що на всій території України це вже буде неможливо. Але основна боротьба, основна ідеологічна внутрішньоукраїнська лінія, яка сьогодні, по якій йде політична напруга, вона ще не артикулювалася достатньо сильно, ще не виробився політичний словник достатньо артикульований, який може дати уже такий свідомий політичний інструментарій для окреслення цього конфлікту, але очевидно, що він уже визріває. Це розуміння того, яку ми Україну будуємо. Ми будуємо все-таки креольську Україну, так, ніби навіть не путінську, яка там, в принципі, навіть, ну це демократичну, там, на відміну від авторитарної Москви там, і так далі. Тобто така собі Росія лайт, яка говорить, що, власне, чому ми йдемо, наприклад, там, умовно, яка, до речі, абсолютно хоче Україну зробити таким єврорегіоном певним. І в своєму розумінні основна логіка, чому Україна не повинна бути повністю інтегрована в російський імперський простір, це тільки те, що, ну, от бачите, там менше демократії, там гірша економічна ситуація, а в принципі, якби ніяких інших аргументів, ну, от, умовно кажучи, була б там більше демократії, було б там краща економічна ситуація, ну, в принципі, більшість цього креольського проекту, воно би визнало, що, ну, якби, а чому би нам тоді не йти, якби, вже остаточно під московський вплив. Тим більше, що, давайте відверто говорити, ті, хто сьогодні, багато хто став там, от, такими навіть активними пропагувачами там, російськомовного патріотизму українського і так далі, вони ще зовсім недавно всі були апологетами дружби з Росією. І говорили про те, що це наш стратегічний партнер, і що, в принципі, український націоналізм – це зло, і Бандера – це взагалі жахливо, і так далі, і тому подібне. Тобто, в принципі, от сьогодні нинішній режим, який спочатку був певним компромісом між українцями, українським проектом і креольським проектом, зараз стрімко уже переходить саме в те, що це є, по суті, сьогодні в Україні є спроба встановити креольський проект. І це, звичайно, відображається, якщо ми говоримо суто про такі питання національної ідентичності, якщо ми говоримо про економіку, про якби оцей от базис, якби хард суспільний, то тут Очевидно, що це просто збереження тої самої моделі, яка існувала в пострадянській Україні от, до Революції Гідності. Тобто ніяких фундаментальних, крім демагогії, крім окремих якихось вирваних буквально вирваних суспільством, українською активною частиною суспільства зрушень, фактично є намагання консервації певної. Навіть те ж саме, і оця от лінія оцього от негласного суспільного договору між українським проєктом і креольським проєктом, вона дуже мобільна, тому що, в принципі, навіть ота ж сама декомунізація, яка сьогодні відбувається, і очевидно, що вона стала наслідком, приміром, активної позиції, яка була заявлена саме українською частиною сьогоднішньої політичної системи, вона ніби вже частково ніби сприймається креольською частиною, але теж є такий тихий саботаж на місцях, але ніби номінально вони ніби погоджуються з цим. Але от питання мови навпаки, ця лінія негласного суспільного договору зараз хитнулася зовсім в інший бік. Тому що сьогодні навпаки активно нав'язується, по суті, така повномасштабна двомовність в Україні, причому вона вже нав'язується не суто з імперських позицій, а з креольських позицій, що, мовляв, це вже внутрішня українська річ, і це абсолютно нормально і природно. Якщо говорити про цю подальший розвиток цієї ситуації, то, очевидно, питання залишається відкритим, і питання того, якою буде в результаті Україна, чи це буде українська Україна, чи це буде креольська Україна, чи це буде спроба уже агресивного імперського реваншу, принаймні на частині її території. Ну, насправді те, що відбувається на окупованих територіях, це, в принципі, є оця от капсуляція цього імперського проекту. От те, що відбувається в Донецьку, в Луганську, це є вже така крайня дистильована форма імперського проекту в Україні, який сьогодні реалізовується там. Просто він зараз там затиснений. І, відповідно, цей політичний процес, він буде продовжуватися. Зрозуміло, що Майдан, по своїй суті, Революція Гідності, її основним рушієм була українська ідея, українська ідентичність. Єдине, що назовні багато в чому в символічних речах, в гаслах було дуже багато ліберальних позицій, і як певний гібрид це продовжило існувати, але довгий, довготривалий час цей гібрид існувати не може. Рано чи пізно якась одна частина остаточно здобуде гегемонію. Сьогодні в боротьбі за суспільну гегемонію Є з українського боку, як я вже казав, суттєві перемоги, так само і, на жаль, і певні поразки, які нам необхідно буде сьогодні надолужувати. Щодо геополітичного фактору, то так само тут і цей момент відображається, і теж його можна накласти, тому що насправді я переконаний, що українцям треба всі сили, всю свою енергію, яка у нас є, і цю пасіонарність, яку ми сьогодні маємо в результаті всіх цих революційних подій, ми маємо спрямувати на формування актуального геополітичного простору між Балтійським і Чорним морем. З залученням Кавказу, з залученням Туреччини, це, по суті, частково, можливо, балканських деяких країн. Це є той простір, який дасть можливість нам реалізувати себе як державу. В умовах оцього просто усвідомлення України як якогось сировинного придатку західноєвропейської цивілізації, те, що сьогодні, в принципі, пропонує нинішня влада, і цей проект вона намагається показати як єдино можливий, це, звичайно, як показує навіть той самий нормандський формат, так званий, він нічого хорошого Україні не принесе. Нормандський, як от ви як не крутіть, от ви поставте Меркель, поставте кого завгодно з німецького боку, поставте кого завгодно з умовного московського боку, і як завгодно посадіть їх домовлятися, все одно в результаті вийде пакт Молотова-Ріббентропа в тій чи іншій формі. Тобто не можна актуалізувати і укріпити українську державу без реалізації Балто-Чорноморського проєкту. Сьогодні, до речі, в Польщі достатньо до влади прийшли сили, які достатньо активно цю ідею пропагують. І нам треба, напевно, теж серйозно спробувати налагодити діалог в цьому питанні. Там, звичайно, є певні свої нюанси, але в цілому ми зараз маємо шукати максимально напрямків реалізації саме цього геополітичного напрямку. Інакше в стратегічній перспективі сильної української держави створити, на мій погляд, буде дуже важко. Ну і наостанок, щоб не забирати багато часу, я хотів би сказати, що в нас на сьогоднішній день є багато, багато питань, які потребують серйозної внутрішньої, перш за все, дискусії. Але мені здається, що дуже часто українська патріотична ідея, націоналістична ідея, вона дещо втрачала суспільну підтримку через те, що вона, ну або її носії, вони інколи занадто лінійно сприймають певні процеси, занадто лінійно підходять до політичної тактики. Мені здається, що нам треба ставати більш діалектичними, більш Ну, не мається на увазі відходити від якихось принципів, в жодному разі навпаки укріпляти, але розуміти, що постійний внутрішній розвиток, постійна гнучкість певна тактична, вона буде давати нам постійну перевагу. Тому що якщо ми будемо ставати занадто косними, занадто, ну, скажімо так, нездатними до того, щоб реагувати на кожен новий крок і самим не будемо нав'язувати свій порядок денний, як внутрішній, так і зовнішньополітичний, звичайно, ефективну політику проводити буде достатньо важко.